Доброго вечора. В ефірі Лтави Кременчуцькі новини. Апарат Автозаводського райвиконкому планують скоротити. Національна гвардія набирає вояків і триває підготовка до благодійного балу. Чим живе Кременчук? Дізнавайтеся сьогодні з нашого випуску. Розпочинаємо. Національна гвардія набирає вояків. Нагадаємо, 13 березня Верховна Рада прийняла закон про Національну гвардію України. Згідно із цим законопроектом, Національна гвардія призначена забезпечувати громадський порядок, захищати інтереси держави та її громадян від злочинності та діяльності незаконних воєнізованих груп. Наші журналісти зустрілися із воєнним комісаром Кременчука, аби дізнатися, кого планують призвати до складу Національної гвардії. Далі пряма мова.
На сьогоднішній день прийнято Верховною Радою про створення такого військового формування на базі внутрішніх військ, як Національна гвардія. От вони на сьогоднішній день потрібно їм скомплектувати теж 20 тисяч. 20 тисяч Збройні сили, 20 тисяч в Національну гвардію України. У нас є на молодіжному, знаєте, батальйон внутрішніх військ, так що всіх бажаючих, хто бажає служити Національній гвардії, звертатися туди. Ну, сплановано призивати туди в основному військовослужбовців, ну, по контракту. Строковиків туди не планують, планують по контракту людей призивати. Ті, хто придатні до військової служби, хто має відповідний стан здоров'я, за морально-діловими якостями придатний, вони будуть призиватися туди. А якщо <clears throat> людина не придатна або має судимость, то він же туди призиватися не буде.
У Кременчуці зносять незаконно встановлені металеві конструкції та шукають господарів бездоглядних територій. Сьогодні наш кореспондент Тетяна Андрієва спостерігала за роботою спеціалістів управління з контролю за станом благоустрою та екологічної безпеки. Про побачене далі у сюжеті.
Відсьогодні у Кременчуці стало на один смітник менше. Нещодавно тут стояло 5 металевих гаражів. Прилегла до гаражів територія була в занедбаному антисанітарному стані. Серед заростів кущів та дерев впереміжку харчові відходи, великогабаритне сміття та різний непотріб. Мешканці мікрорайону влаштували тут сміттєзвалище, хоча до сміттєвих баків рукою подати – якихось 50 метрів.
Відповідно до рішень виконавчого комітету проводився примусовий демонтаж гаражів, які знаходились тут без правовстановлюючих документів. Кількість їх була 5. Зазначено рішення, їх прибрали.
Ще з самого ранку працівники благоустрою Кременчука взялися облаштовувати територію, яку нещодавно звільнили від самовільно встановлених гаражів. На 10 годину ранку сміттям було завантажено два автомобілі «КрАЗ». Після того, як територію облаштують, нею вже опікуватимуться двірники керуючої компанії.
А ось хто наводитиме лад на іншій занедбаній території, яка знаходиться неподалік, це вже питання. За словами фахівця управління контролю за станом благоустрою Яни Келембет, територія біля будинку номер 3 по вулиці Квартальній постійно занедбана. На антисанітарію скаржаться і мешканці прилеглих будинків. Колись ця двоповерхова будівля належала підприємству «Теплоізоляція». Тут за радянських часів розміщувався пункт охорони громадського порядку, потім приміщення передали в оренду адвокатській конторі. Як вдалося з'ясувати, підприємство «Теплоізоляція» збанкрутувало, а будівлю було продано. Кому – невідомо. Власника на даний час не знайдено.
Просим собственника, если он видит наш сюжет, пускай обратит внимание на эту территорию и начнет уборку в связи с двухмесячником чистоты, которая проходит в городе.
Чи віднайдеться найближчим часом власник, сказати важко. Тож мешканцям прилеглих будинків можна порадити не чекати, коли під вікнами утвориться велике сміттєзвалище або хтось наведе чистоту у вас на подвір'ї. А в рамках двомісячника влаштувати у себе на подвір'ї суботник. Тим паче часу багато це не займе, а Кременчук стане чистішим.
Відвідуваність пленарних засідань Верховної Ради значно скоротилася після революційних лютневих подій та втечі низки посадовців з країни. Ми підрахували, у березні максимальна відвідуваність пленарних засідань народними депутатами склала 72%. Найменше їх зареєструвалося 13 березня, усього половина від загальної кількості. Це інформація зі стенограм пленарних засідань, доступних на сайті Верховної Ради. Систематична відсутність низки народних депутатів, які, втім, продовжують користуватися правами народного депутата України, не влаштовує нардепа від Кременчука Юрія Шаповалова. Нагадаю, свою позицію він висловив у «Кременчуцьких новинах», коментуючи свій законопроєкт про позбавлення нардепів мандатів за прогули. Законопроєкт пропонує визнати прогули більше трьох пленарних тижнів упродовж року несумісними з депутатською діяльністю.
Пленарний тиждень включає в себе роботу на засіданнях Верховної Ради, в комітетах, участь у тимчасових та спеціальних комісіях, а також у фракціях. Якщо депутат не з'явився ні на засіданні Верховної Ради, ні на комітеті протягом тижня, то можна говорити про те, що він пропустив цей тиждень. Якщо таких тижнів буде пропущено більше трьох, то є підстави говорити про те, що депутат потребує дострокового припинення повноважень, що й пропонується в законопроекті.
Нагадаю, законопроект підтримали народні депутати з групи «Суверенна європейська Україна», до якої входить і Юрій Шаповалов. Як повідомила нам Олена Волкова, наразі завдання групи – сприяти якнайшвидшому включенню законопроекту до порядку денного сесії Верховної Ради. Голова Автозаводської райради Валентин Шафорост налаштований скорочувати штат апарату райвиконкому. Про це він повідомив днями на першій проведеній ним апаратній нараді. Чим обумовлене таке рішення, дізнайтеся з наступного матеріалу.
Керівники структурних підрозділів райвиконкому звично звітували голові Автозаводської райради про роботу відділів за минулий тиждень. І дехто, мабуть, зовсім не був готовий до критики з його боку. Так, наприклад, інформаційно-аналітичний відділ відповідає за вчасне оновлення відомостей на веб-сайті Автозаводської райради. Втім, таке інформування населення на офіційному сайті складно визнати своєчасним.
Там, де часи прийому керівників Автозаводської районної ради, моя фамілія вже є, фотографії немає, фамілія є. І знаєте, на який рік написано? Вгадайте. На 2011 рік. Не годиться. Внесіть зміни в короткий термін.
Перепало, як то кажуть, на горіхи і директору парку миру. Ця зона відпочинку має бути візитівкою району, але нині за благоустроєм не є зразковою.
Скажіть, будь ласка, чому там на території всього дві урни? Біля кожної скамейки повинна стояти урна. Це неподобство, дві урни на весь парк. Друге питання. На весь парк горить три електричні лампочки.
Я хоть сегодня все включу. Як будут лампочки, сразу все включу.
Заявку писали, звертались. Не дає. А хто не дає?
Долги по казначейству ще прошлого года не проходят.
Не проплачують. Я думаю, це не та проблема, про що ми говоримо. Я вам сам куплю ті лампочки і надам.
Далі більше. Валентин Шафорост гостро розкритикував роботу відділу благоустрою та екології та дійшов висновку, що керівник відділу не відповідає займаній посаді.
Скажіть, будь ласка, коли проводиться двохмісячник чистоти?
З 10 березня по 10 травня.
По яке? По 12 травня. Ви навіть цього не знаєте. Як часто спеціалісти по роботі з населенням перевіряють стан благоустрою приватному сектору?
Два рази у тиждень мінімум.
Я думаю, так, це недостатньо. Поки не наведемо порядок кожен день. Ще до вас питання. Скільки у нас безгосподарчих будинків і земельних участків?
Було 195, на даний час майже 189.
Ні, скажи, я загалом і будинків, і земельних участків. Скільки?
Загалом будинків земельних участків до 300.
Ви скільки ви працювали начальником відділу?
Відпрацювали майже фактично відсотків 75.
Ну, я другий день працюю, я знаю, що у нас 324. Тому я прийняв рішення і буду проводити повністю реорганізацію відділу. Благоустрій в нашому районі ми будемо піднімати однозначно, покращувати. І ми наведемо лад в нашому районі. Я розумію, що це не просто, не за один день, але наведемо.
Зважаючи на загальнополітичну ситуацію у державі та стан справ в Автозаводському районі, зокрема, очільник райради налаштований скорочувати штат апарату ради.
На минулому засіданні Автозаводської районної ради ми скоротили посаду першого заступника.
Але нам необхідно провести і скорочення в відділах. Я зараз веду мову не за юридичні особи, не за головних розпорядників коштів, а за апарат Автозаводської ради. Будь ласка, керівники відділів, хто знаходиться в структурі апарату Автозаводської ради, <clears throat> четверг, 8:00 заходите до мене в кабінет уже з пропозиціями щодо скорочення чисельності у відділах.
П'ятий ювілейний світський бал у Кременчуці має відбутися 15 травня. Це один з найвидовищних загальноміських заходів, які пройдуть у рамках всеукраїнського благодійного проєкту «Серце до серця». Його мета – залучити до меценатства якомога більше успішних, фінансово спроможних кременчужан з тим, щоб спрямувати їх благодійність на нагальні потреби міської дитячої лікарні. Про цікавинки ювілейного благодійного балу у Кременчуці та підготовчі моменти дізнавалася Ніна Карпенко.
П'ятий ювілейний благодійний бал пройде під патронатом та за особистої участі міського голови Кременчука Олега Бабаєва.
Будемо раді бачити депутатів рад різного рівня, будемо раді бачити підприємців, керівників підприємств, установ та організацій, за якими стоять колективи і які також відомі своїми добрими справами. Вхід буде за запрошеннями. Ці запрошення можна буде отримати в приміщенні молодіжного парламенту Кременчука за адресою вулиця Шевченка, 19/3. Час початку розповсюдження запрошень ми оголосимо через засоби масової інформації. Для того, щоб ми могли реалізувати, представити всю нашу заплановану програму, ну, там повинно бути не більше, ніж 300 осіб на цьому заході. Тому от у нас буде 300 запрошень, ну а вже хто перший збереться, то більші шанси будуть попасти на цей бал.
Координатори цього, безумовно, найкрасивішого світського проєкту вже мають чіткий план дій щодо його проведення.
Перша частина виставкова, буде працювати різні виставки, різні зони для фотографування. Наразі молодь наша робить різні декорації своїми руками для того, щоб дійсно перший поверх перетворився на таку казку святкову в рамках нашого балу. Друга частина традиційна, це у нас концерт буде в залі великому міського палацу культури, під час якого відбудеться саме головний етап – це благодійний аукціон. Третя частина – це буде танцювальна частина, виступ, як вже казали, дебютантів благодійного балу, лотерея буде відбуватися. Ну і, звісно, майстер-класи для всіх бажаючих, хто прийде цього дня на благодійний бал.
Не посягаючи на бажання організаторів з підготовки та проведення благодійного балу зберегти інтригу, все ж намагаюся з'ясувати цікаві нюанси ювілейного заходу.
Одним з нових елементів нашої програми благодійного балу цього року Може стати вихід сеньорів. Ми так назвали цей танець, тому що плануємо, що в ньому візьмуть участь засновники школи бального танцю в місті Кременчуці.
В этом году у нас будет необычный мастер-класс. Будет такой очень старинный исторический танец падеграс, это танец 18 века. Это впервые у нас он вообще в городе будет, поэтому вот тут будет небольшая такая уже тайна раскрыта.
Правитиме бал його величність Віденський вальс. 22 молодіжні пари подали свої заявки на участь у танцювальному дебюті на паркеті до молодіжного парламенту Кременчука. Вже цієї суботи ними опікуватиметься беззмінний танцмейстер Кременчуцького благодійного балу, керівник відомої танцювальної студії ДГЖ Анастасія Чижова. А цього вівторка майбутні дебютанти зібралися на перше організаційне засідання. Засвідчуючи своє бажання долучитися до танцювального мистецтва та поринути в атмосферу незвичайно світського дійства, ці молоді люди поки що не здогадуються, чим може наповнитися їхнє життя за час участі в проєкті.
Вони закохуються, освічуються, можливо, на балу, можливо, пізніше. Знаємо ми таких молодих людей, в кого вже було весілля.
Найталановитіші танцюристи бальної вечірки зможуть позмагатися за титул короля та королеви балу. Потенційні дебютанти балу довідалися про час репетиції, необхідну тренувальну форму, про суворі вимоги дрес-коду на балу та багато інших організаційно-підготовчих речей. Цілісний образ благодійного балу допомогло скласти минулорічне відео.
Зимовий чемпіонат Кременчука з футзалу фінішував. Минулих вихідних у спортивному комплексі «Політехнік» відбулися останні поєдинки змагань та нагородження призерів і переможців. А сьогодні кременчуцький «Кремінь» зустрівся у черговому товариському матчі з футбольним клубом «Карлівка». Далі з подробицями Дмитро Демиденко.
Зимовий чемпіонат Кременчука з футзалу тривав 4 місяці. Команди-учасниці, яких цього року зібралася рекордна кількість – 54, зіграли більше 600 поєдинків. Розподілені вони були на 6 ліг. Глядачі побачили упродовж турніру 4682 забитих м'ячі. Найбільше у п'ятій лізі – 918. Уболівальники стали свідками безкомпромісних двобоїв. Поруч із знаними командами-старожилами за нагороди вели боротьбу і зовсім нові колективи. Досить часто саме вони складали конкуренцію лідерам і фаворитам. Переможцями другої ліги стали футболісти футбольного клубу «Кременчук». Лише на одне очко їм вдалося випередити своїх суперників – колектив JTI. А третім у другій лізі фінішував «Прогрейн». Електроцентр став переможцем першої ліги. Причому свій останній поєдинок, який нічого вже не вирішував, команда програла з великим рахунком «Унісистем» 6-1. Срібні призери ліги «Глобино» взагалі матч із «Соколом» проігнорували, а бронзові «Інтеравто» перемогли в останньому турі «Джерела Дніпра» 3-1.
У вищій лізі «Жемчужина Дніпра» з 42 очками посіла перше місце. На 2 очки менше набрали гравці команди «Олсу», а «Шерліс» з 39 очками завоював бронзу. Заступник голови Федерації футболу Кременчука Вадим Маньковський подякував командам за видовищні матчі і наголосив, що футбольне життя міста триває. Вже у четвер відбудеться урочисте відкриття традиційного турніру – Кубку міського голови. А сьогодні Кременчуцький «Кремінь» зіграв черговий товариський поєдинок в рамках підготовки до весняної частини чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Підопічні Сергія Свистуна зустрічалися з футбольним клубом «Карлівка». Традиційно у двобої були задіяні майже всі, крім травмованих футболісти нашої команди. Весь ігровий час на майданчику домінували господарі. Гості намагалися організовувати контратаки, але всі їхні спроби дістатися до воріт кременчужан були марними. І в першому, і в другому таймах захисники Кремені діяли надійно. Рахунок у матчі наші земляки відкрили вже на шостій хвилині. Швидка атака, подача з правого флангу, і перший на м'ячі опинився новобранець Кременя Максим Гаврась – 1-0. А через 10 хвилин Максим забив вдруге. Кременчужани створили ще кілька гольових моментів, але забити більше їм не вдалося. Тож перемога 2-0. Наступний товариський поєдинок команда Сергія Свистуна зіграє вже найближчої п'ятниці на виїзді в Олександрії.
І наостанок інформація про погоду. Завтра у Кременчуці мінливо хмарно, можливий невеликий дощ, місцями пориви вітру. Вночі до -1, вдень до плюс 15 градусів. Такий прогноз нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. Якими подіями відзначиться для Кременчука четвер, дізнаватися уже завтра. Ми триматимемо вас у курсі. Щасти!